Бункерний повністю зупинить вогонь, якщо в Україну більше не передадуть зброю. І зе ес у не використають перемир'я для переозброєння, заявив Лавров. Про що думають, про те й кажуть, да? <clears throat> Ну, тобто ми розуміємо, що вогонь вони не зупинять, да? По цій заяві. Лавров, цікавить його подальша доля. Ну, я б порадила людині перевірити серцево-судинну систему, знаючи, що навряд чи до нього дійде ця інформація і він не перевіриться, саме для того ж ми і кажемо, да? А то може бути розрив серця, такий дуже, знаєте, раптовий, раптовий ухід людини, яка не потрібна цьому світу. Про що там мова була? Ага, зупинить вогонь. Угу. Зупинка вогню з боку Рашки. А тільки у разі зміни влади, розколу територій, розмиття їх кордонів. Нехай як тост звучить. Держсекретар Марко Рубіо. Наступний тиждень буде вирішальним у переговорах щодо досягнення угоди про припинення рашистсько-української війни. Україна та Рашка загалом ближче до мирної угоди, ніж за останні три роки. Мирна угода має бути укладена найближчим часом.
<clears throat> Буде укладена найближчим часом. Так, буде укладена найближчим часом. Чи буде вона дотримана? Яка та буде угода? На яких умовах? В Україні може стати набагато більше торнадо та смерчів через кліматичні зміни. Експерти зазначають, що вони будуть активнішими за... А, та небезпечнішими, особливо влітку. Україна за природними явищами поступово перетворюється на штати, де торнадо вже стали звичними. Зберігається небезпека від води, зберігається небезпека від вогню, ну бо у нас війна, це зрозуміло. Ем, нема такого, що у нас, як у Штатах, будуть торнадо. Ну, хоч, хоч на цьому дякуємо. Рашка готова на якісь поступки щодо України. Ключове слово «якісь». Москва готова шукати баланс інтересів. Рашка не отримала заяви <clears throat> Лаврова. А, значить, Рашка не отримувала від Штатів пропозицій про скасування санкцій, але Вашингтон зацікавлений у спільному веденні бізнесу. Та Трамп сам направо і наліво кожного дня розказує, що всі санкції буде знято. Що, як не отримала, що глухонімі чи що? Трамп сказав правду про приналежність Криму. Він розуміє, що Рашка не веде переговори про цілісність своєї території. Ой, підари. Ем, рашисти за необхідності пояснять Штатам, що Запорізька АЕС у надійних руках і зміни в її підконтрольності неможливі. Ой, можливі. Ви навіть не уявляєте, які можливі. Поживемо, побачимо. Кім Чен Ин офіційно підтвердив відправку північно-корейських військ в Рашку. Що тут хвастаться? Чим? Ну чим? Тим, що ти своїх людей шлеш в чужу країну, на убой. Чим тут офіційно підтвердиш? Ніхер робить, що ли? Також північно-корейські ЗМІ вперше офіційно підтвердили участь армії ка ен де ер у війні проти України на боці ер еф. <clears throat> Це, як знаєте, ну, обісрався і вийшов з засраними штанами на вулицю, ну, щоб всі бачили. А, так, значить, Кім Чен Ин, надалі його співпраця з рашистами.
Та ви що? А, значить так, <clears throat> співпраця буде тривати не більше наступних двох років. Чому? А, тому що молодий імператор, якщо можна так сказати, який надалі буде представляти цю країну, він захоче позбутися конкурентів. Непоганий план. І через два роки ми з вами побачимо, як ця країна абсолютно змінює курс, як розвиватися, що робити, як вони себе бачать і в політичному просторі, і в економічному, і в людяному якомусь сенсі. Так що співпраця така, знаєте, яскрава, але недовга. Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну зустріч в кулуарах на похованні сто гривень донат. Дякую, молодці. Значить, поховання кого? Папи Римського. <clears throat> Так, чи була та зустріч дійсно продуктивною і що нам після тієї зустрічі? Давайте подивимось. Головні питання, вони завжди одні й ті ж. Зустріч Зеленського з Трампом. Що нам з вами від того? <clears throat> Я не знаю, що там за продуктивність, але таке враження, що глухий з німим і зі сліпим поспілкувалися. От така історія. Трамп абсолютно не чує нас, він не розуміє наших із вами проблем. Він насолоджується зараз тим, що він на сцені, тим, що він, ну, просто звізда, просто така Джейло, полулиса. Ну, він зараз от, отак себе бачить. Зеленський та Макрон зараз зустрічаються тет-а-тет, обговорюючи подальші кроки у мирному процесі. Таке саме запитання після зустрічі Зеленського і Макрона. Після зустрічі Зеленського і Макрона. Що нам з вами від того?
<coughs> Це більш продуктивна історія. Мова йшла не тільки про дві сторони, а ще й про третю сторону, тобто хтось щось комусь передавав з боку нашого ще одного партнера. Всі згодні з документами, які бачать ці три сторони, і враховуючи нас також. Значить, Макрон і його країна дуже зацікавлені в співпраці з нами, але при умові, що це буде мир і що ми відмовимося від воєнного шляху. Тому що якщо, як вважає Макрон, ми надалі будемо йти по тропі війни, то ми для них, ну для Європи загалом, ми е, небезпечні. Ватикан порушив протокол, щоб забезпечити Зеленському місце в першому ряду на похоронах Папи Франциска поряд з Трампом і Макроном. За протоколом Зеленський повинен був бути в третьому ряду або далі. Ватикан, який зазвичай розсаджує лідерів за алфавітом, зробив виняток, виняток, щоб підкреслити важливість українського президента на тлі очікувань прориву в мирних переговорах. Кожен допомагає як може, розумієте? Хто зброєю, хто донатами, хто життя своє кладе. А тут пересадили в перший ряд. Це сила, звісно. Так, це нам не цікаво. Давайте, знаєте, що запитаємо. Після смерті Франциска, після смерті папи, як це вплине на нас? От смерть папи, що буде далі там у Ватикані, хто там буде у руля? Як це вплине на нас із вами? <clears throat> Вплине так, що вони в першу чергу будуть обіцяти нам допомогти, і офіційне лице, яке буде від цього Ватикану виступати, вони скажуть, що все, гей, за перемогу, будьте здорові. Але потім, так само, як вони пообіцяли, так само вони підуть підлизувати у наших ворогів. Ну, тут нічого дивного. Багато ми бачили з вами ситуацій, коли люди Ведуть себе неадекватно, як мінімум. Я вже мовчу за совість, там честь, чесність. Трамп вимагає безкоштовного проходу американських суден через Панамські і Суецькі канали. За його словами, ці канали існують завдяки США. Да? А Чорне море? Ви ну, чули про Чорне море? Як воно з'явилося? Це ж ми викопали. Так, тому американські військові та комерційні кораблі мають проходити ними безкоштовно. Не питання, е, тільки якась дуже вузька категорія е, катерів, чи що там буде плити. Якісь кораблі. Дуже-дуже спеціальна історія. Це не для всіх. Трамп пообіцяв, що не покине переговори щодо завершення війни. Я ж кажу, біполярка. Ну, у чувака реальна біполярка. Після розмови з Зеленським він заявив, що кінець близько. Звучить не дуже, якщо що. <clears throat> Що він вирішив після розмови з Зеленським? Як йому ця розмова? Ну, враховуючи те, що він нічого не чув, а любувався тільки собою, ну, давайте подивимось. Слухайте, срати він хотів на нас і з вами з великої, з високої колокольні. Так що, що він там, кінець близько, що він має на увазі? Що він, про що це, кінець близько? Ой, Боже, щоб зрозуміти, що кінець близько, треба хоча б знати, де то начало, розумієте? А, а де той початок? Воно ж не, не, ну, не в Красну армію. Ах. Угода трьох. Перша угода трьох, вона може бути надалі стартом для того, щоб ми з вами казали, що все, мир, все класно. Але ще раз наголошую, навіть при, таку, при такому розкладі у нас залишається загроза, поки вони всі там не повиздихають, бо амбіції там же ж імперські, ми це розуміємо. Він знає про угоду трьох. Ну і ми з вами скоро дізнаємось.
Так, китайські військові захватили в'єтнамський безлюдний острів. Е, чи не збирається часом Китай напасти на Рашку? Може, у них є така ідея? Може, ми підкинемо таку ідею? А чо е, нападати, коли вони залюбки продають своїх людей вже е, і свої території? Нашого нападати? Що, що би що?